Головною помилкою в історичному фрагменті становлення Кам'янець-Подільського це поспішне оголошення незалежності. Оголосили незалежну державу, але ж не підкріпили її армією. Потужною армією. Немає армії, немає зброї, немає держави. Без армії держава – це міф. Основні складові, складові держави – це територія, люди, економіка та, звісно, збройні сили. Очень показательно стремление к независимости любой ценой. Каменец-Подольский за два года до пятнадцати раз менялась власть. Халиф на час это называется. Стать во главе района, государства, кричать «я», бить себя в грудь, ничего хорошего это не будет. То есть, как показала история, экономика, культура, духовность, армия. Вот Каменец-Подольский прочувствовал на себе, ну, я, я углубляюсь в, в, в исторический момент, прочувствовал на себе, что если ты не кормишь свою армию, ты кормишь чужую армию.
Через пятьсот метров поворачиваем направо.
Это, это не пустые слова для историков, которые хорошо знают э, культуру, историю. Готель Тарас Бульба знаходиться в центрі старого міста, в дуже в такому непримітному місті, але ж він дуже затишний, дуже привітний, дуже класний готель. Дуже класна середньовічна атмосфера у, тому, у цьому закладі. Ми зараз тут знаходимося. Це величезні підвали, які притаманні в Кам'янець-Подільському практично кожній будівлі в старому місті. Але ж цей підвал приведений до ладу. Здивував той підхід, який, ну, дійсно ми не можемо знайти в Східній Україні. Що саме? Коли в номері залишається одна людина, вона отримує зранку один сніданок. Як коли в номері залишається, от як ми вдвох у номері, нас очікує два сніданка, і за це не варто доплачувати. Ну, це місто, чарівне місто, місце, напевно, варто їхати за нареченими, тому що тут вони, ну, дівчата такі чисті, відкриті, ну, як то кажуть, душевні. Радимо всім, хто, хто відвідує Україну, хто подорожує Україною, відвідати славне місто Кам'янець-Подільський та на власні очі побачити ту красу, той сервіс і тих людей, які і створюють той колорит, неповторимий колорит цього міста.
Не було, я виходила, тебе не було, я постояла, та й повернула.
Він попросив засняти, як ви робите. Ну нам дуже класно, у вас такий голос, ну. Він нас попросив, зас- ми йому дуже цікаво. Ми йому перекладаємо, про що ти п- співаєш. Може, це на Ютубі буде такий ролик, який зірве <laughs> велику кількість переглядів.
Боже, ви що, не дай Бог. Ні.
Ну я вас дуже прошу, тому що от ось вам на згадку від, від мене.
Я не вмію співати. Ви що? Я, я попо...
Я автор цього плакату, це вам, це я вам дарую.
Це ви таке робите?
Це я таке зробив, і за це мене Янукович переслідував півроку. Я був в кримінальному розшуку. Потім виправдався.
Боже.
Це і в Америці показували, і в Європі. Співайте, будь ласка, я якщо, ну, можу відійти, щоб вам не заважати. У вас дуже гарно виходить.
Даш цей чи може?
Ні, давай це і все спочатку.
Мені сорочку мало взяла, ні?
Ні, ми не дотягнемо.
Давай, починай.
Давай. Давай.
Ну не зважайте на мене, мене немає, я можу.
Давай. Я не годна.
Три, чотири. Україна має талант. У Кам'янець-Подільському.
Да, конечно.
Давай.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, причарувала серце і душу, причарувала серце і душу, тепер до віку любити мушу, причарувала серце і душу, тепер до віку любити мушу. Я виходила, тебе не було, я виходила, тебе не було, я постояла та й повернула, я виходила, тебе не було, я постояла та й повернула. Я більше не знаю.
Дуже добре. Кам'янець-Подільський, двадцять тринадцять. Скажіть, як вас звати, щоб, ну.
Маша.
Маша з Кам'янець-Подільського, так?
Маша сказала.
А вас як звати?
Катя, Кам'янець-Подільський.
О, дуже добре, дякую.
Вполне спокойно поглощаю сливки с фруктовым салатом, что далеко не каждому по карману, дорогие украинцы. Да, вот. Я наследую, в принципе, традиции нашего гаранта Конституции Виктора Федоровича Януковича. Мне, конечно, еще до него далеко, но я стараюсь. Каждый человек, который хочет что-то изменить в Украине, изначально должен изменить себя, свое отношение к себе, возлюбить себя, как себя самого.